Майже 7 мільйонів українців отримали у власність земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Понад 79% власників землі здають її в оренду. 80% власників паїв не знають про рекомендований державою рівень орендної плати. Яку орендну плату справжню, а не занижену, можна за неї отримати? У більшості договорів оренди землі не деталізуються умови збереження родючості ґрунтів та дотримання сівозміни. 59% власників паїв почуваються безпорадними при укладенні договорів оренди, бо мають лише часткові знання. Ти власник землі. Ти маєш знати свої права. Поради тим, хто здає свою землю в оренду, в програмі «Моя земля, моє право». Понад 20 років, як орендні відносини на селі стали буденністю. Проте чимало власників земельних ділянок продовжують робити елементарні помилки, укладаючи договори оренди. Необізнану людину легко ошукати. Цим користуються окремі орендарі. Багаті багатішають, бідні біднішають. Аби захистити свій інтерес, відстояти своє, варто прислухатися до порад фахівців. А вони одностайно стверджують, основний документ, який захистить ваші інтереси – правильно складений договір оренди.
Статтею 15 Закону України про оренду землі встановлено 11 істотних умов, які необхідно зазначати в кожному договорі оренди землі. Особливо слід звернути увагу на такі істотні умови, як орендна плата із визначенням форми орендної плати, строків її виплати, порядок розірвання договору, порядок внесення змін до нього і строк користування земельною ділянкою на правах оренди.
Типова форма договору оренди дає загальний образ документу. Це такий собі фундамент, на якому ви разом з орендарем маєте звести споруду взаємовигідних відносин. На практиці зазвичай договір складає орендар, який дбає в першу чергу про свої інтереси. Щоб договір був взаємовигідний, власникам землі також треба брати участь у складанні договору.
Але якщо в договорі оренди є якісь пункти, які насторожують орендодавця, він може наполягати на виключенні цих пунктів із договору. Перш за все, власник земельної ділянки повинен розуміти, що ніхто не може змусити його підписати договір оренди. По-друге, він може запропонувати якісь зміни до договору оренди.
У кожному конкретному договорі оренди треба максимально деталізувати найбільш важливі умови. Важливо не просто зазначити, що орендар зобов'язується вчасно сплатити орендну плату, але й чітко зазначити, коли цей час настане, скільки і що ви отримаєте. Такі деталі зовсім не зайві. Вони запорука захисту ваших інтересів у майбутньому.
Закон України про оренду земель визначає три форми орендної плати. Сторони можуть встановити орендну плату у грошовій формі, у натуральній формі та відробітковій. Якщо це натуральна форма, доцільніше всього визначити конкретну сільськогосподарську продукцію, її вартість та її кількість. Якщо це відробіткова форма, слід звернути увагу на перелік вказаних послуг, а також місце і строки їх надання. Щоб не вийшло так, що оранка городу була проведена там тоді, коли посівна вже закінчилась. У нас є указ президента, який рекомендує сторонам при укладанні договорів оренди земельних ділянок приватної власності визначати орендну плату у розмірі не менше аніж 3% нормативної грошової оцінки. Але я хочу ще раз зауважити, що це не догма, сторони можуть встановити будь-який розмір орендної плати. У зв'язку з тим, що інфляція в Україні відбувається досить сильно, все ж таки краще, щоб орендна плата індексувалася.
Несвоєчасне отримання коштів, неякісне зерно, ненадані послуги – тема більшості селянських скарг. Чи існують ліки, які потрібно прописати рецептом для орендарів-хитрунів в договорі оренди?
Однією з істотних умов договору оренди є визначення відповідальності сторін. Я би дуже радив не відноситися до визначення цієї умови формально і переписувати стандартні фрази типу «сторони несуть відповідальність згідно з чинним законодавством України», а встановити конкретні санкції за невиконання, наприклад, орендарем термінів виплати орендної плати. Зазвичай вказані санкції встановлюються у вигляді неустойки, тобто штрафу або пені. Не зайвим буде передбачити у договорі оренди можливість розірвання договору оренди в разі порушення орендарем строків виплати орендної плати.
Скільки, що і коли я отримаю – головний інтерес кожного. Узгодивши ці важливі речі на перших сторінках договору, власники земельних паїв не звертають належної уваги на інші його розділи. А даремно, бо таки бажано після оренди отримати свою землю, як і раніше, родючою і придатною для подальшого землеробства.
Ще одним засобом збереження родючості ґрунтів є проведення перед укладенням договору оренди ґрунтового обстеження земельної ділянки і зазначення якісних показників ґрунтів у договорі оренди або у акті приймання передачі. В такому випадку, за умови проведення такого ж ґрунтового обстеження після припинення договору оренди, можна ставити питання про відшкодування орендарем збитків, завданих ненормальним поводженням із орендованою земельною ділянкою.
Дуже важливий момент – визначення терміну дії договору оренди. Якщо він замалий, то цілком можливо, що орендар не буде зацікавлений у дбайливому використанні землі. Практика свідчить, що оптимальною є оренда на 7-10 років. Це влаштовує як власників землі, так і орендарів. Укладення договору оренди землі на більш тривалий термін, наприклад, 20-30 років і більше, може не відповідати інтересам сторін.
Закон України про оренду землі визначає, що договір оренди земельної ділянки може бути укладений на строк до 50 років. При укладанні договору на 50 років земельна ділянка не буде використовуватись ані власником земельної ділянки протягом його життя, а навіть і, скоріш всього, і його спадкоємцем.
Останнім часом власники земельних ділянок укладають договори оренди на 1-3 роки, тому що вони очікують відміни мораторію і бояться укладати більш довгі договори. Я хочу сказати, що можна укладати і більш на довгі терміни, тому що навіть якщо укладений договір, власник земельної ділянки зможе продати свою землю, і новий власник просто отримає земельну ділянку з вже укладеним договором оренди.
Право оренди земельної ділянки підлягає державній реєстрації. Її здійснює Державна реєстраційна служба України. Ця процедура буде простою, якщо земельній ділянці було присвоєно кадастровий номер.
Дуже багато власників земельних ділянок має на руках державні акти такого жовтого чи червоного кольорів. Цим ділянкам не присвоєний кадастровий номер, а це значить, що відомості про вказані земельні ділянки не внесені до державного земельного кадастру. Обов'язковою умовою укладання договору оренди будь-якої земельної ділянки є наявність відомостей про неї у державному земельному кадастрі. Доказом цього має слугувати кадастровий номер земельної ділянки і витяг із державного земельного кадастру, який надається органами Державного агентства земельних ресурсів України. Для того, щоб отримати кадастровий номер, треба замовити у землевпорядної організації технічну документацію землеустрою відповідно. І потім ця документація у паперовій та електронній формі вноситься до Державного земельного кадастру. І тільки після цього можна реєструвати право власності на земельну ділянку, а потім вже укладати договір оренди земельних ділянок.
Укладаючи будь-який договір, ми вибудовуємо свої стосунки з партнером, часто на багато років наперед. Чим більше деталей цих взаємин буде передбачено, тим менше шансів на виникнення в подальшому непорозумінь і взаємних образ. Уважно читайте договір, вносьте в нього свої правки, консультуйтеся з фахівцями, детально прописуйте, що треба робити у кожній можливій ситуації. Це убезпечить вас від конфліктів у майбутньому.
В Україні склався такий стереотип, що все зло щодо користування земельними ділянками, особливо сільськогосподарськими землями, це воно виходить від орендарів. Орендарі у нас виснажують ґрунти, орендарі у нас не доплачують орендної плати, орендарі надають неякісну продукцію. Але, на мою думку, це все пов'язано багато в чому з тим, що сторони не проводять нормальних переговорів щодо укладання договору оренди. На жаль, у сфері сільського господарства, в процесі оренди земель сільськогосподарського призначення таких переговорів не відбувається, і власники підписують їм те, що їм запропонував орендар. Орендар діє в своїх інтересах, і це треба теж поважати. І якщо власник Заявить про свої інтереси і заявить про це жорстко, безапеляційно, то така думка теж буде врахована при укладанні договору. І менше буде судових позовів, менше буде скарг. І сторонам треба домовлятись все ж таки, а не виступати статистами у процесі укладання договору оренди.
Дивіться наступну програму «Моя земля, моє право» 27 жовтня о 6:45 на телеканалі «Ера». І пам'ятайте, ваша земля – це ваша власність.